Всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми знову поговоримо про колонізацію планет. Тема колонізації являється набагато обширнішою, ніж здається на перший погляд, бо люди хочуть сунути своє макло, куди їм тільки заманеться, або куди дістають їх апарати та телескопи. Людська натура така, що нам завжди всього мало. Ми ледве злітали на місяць, а багато різних науковців вже роздивляються не те що колонізацію інших планет, а навіть їх супутників. За весь час дослідження сонячної системи зібрався певний список супутників планет, які можуть бути кандидатами для створення людських колоній. І один із лідерів – це Титан, про який ви мені неодноразово писали в коментарях. Для тих, хто не знає, що це така взагалі за чудернацька куля, я зараз все поясню. Тобто прожену всю базову інформацію про Титан і потім підемо далі. Титан є найбільшим супутником Сатурна і його діаметр становить близько 5150 кілометрів, що робить його другим за розміром супутником у сонячній системі після Ганимеда, супутника Юпітера, і навіть більшим за планету Меркурій. Опа! Так, і що ми тут бачимо? Які супутники більші за одну з основних планет, но ці об'єкти все одно не вважають планетами. Тут навіть в головах деяких людей виникає такий каскадний резонанс, типу, бля, Плутон більше не вважають повноцінною планетою, бо він якийсь малий. Ну добре, а от є якісь супутники, вони більші за Меркурій, на вид нормальні, круглі, а все одно вони теж не планети. Якщо вас цікавить це недопланетарне питання, то давайте наберемо під цим роликом 300 лайків, і я зроблю відео, що не так з планетами-карликами, або чому вони не планети. Або назву я потім придумаю, сенс ви зрозуміли. Хто вважає Плутон планету, тот лох. А ще підпишіться на мій канал, Телеграм та Twitch. І всім буду вдячний, хто підтримає мій канал. Ну краще все ж таки ЗСУ. Так, а то знаєте, я просто побачив статистику під своїми роликами, і майже всі скіпають кінець ролика і взагалі не бачать, що я кажу в самому кінці. Тому я вирішив це прогнати в самому початку, і тепер я буду казати це в рандомний час, щоб ви ще й не почали скіпати початок відео. Ну а тепер повернемося до Титану. Ну а тепер повернемось до Титану. Цікаво, чим саме він так цікавить вчених? А відповідь якраз і зображена на цих фотографіях. На Титані є атмосфера. І Титан є єдиним супутником в сонячній системі, який має атмосферу. У Титана дуже густа атмосфера, яка складається в основному з азоту, з додаванням метану та інших газів. Атмосферний тиск становить майже 147 кілопаскалів, що близько на 50% більше, ніж на Землі. Тому перші два факти про нього здаються вже непоганими. Одна доба на Титані триває близько 16 земних днів, що значить більше земного тижня у нього триває день та ніч. Титан має досить повільний обертовий рух, що може бути пов'язано з тим, що на нього сильно впливає гравітаційне поле Сатурна. Оскільки Титан має стійку орбіту навколо Сатурна, то він завжди звернений однією стороною до планети, так само, як і наш місяць. І це не значить, що місяць або Титан не крутиться. Це значить, що період обертання навколо його осі співпадає з періодом обертання його навколо своєї планети.
Атмосфера забарвлена в оранжево-жовті тона та має товстий шар туману. І при дослідженні Титану вчені обламались так само, як і з Венерою, бо всю його поверхню так само приховує атмосфера. Титан обертається навколо Сатурна на відстані близько 1,2 мільйона кілометрів. І здавалося, що дуже прикольно мати в небі вид на Сатурн, ну і тут обламайтесь, бо нагадує про його густу атмосферу. Ще Титан приваблює до себе цікавою поверхнею, яка є аналогічною земною поверхнею. Бо на обох планетах... Яка, блять, планета? Титан же спутник. Бо на обох космічних тілах можна побачити подібні геологічні форми, такі як гори, долини, каньйони та інші. Важливою характеристикою є те, що на поверхні Титана також можна знайти водойма. Але якщо ви розкатали губу, що водойма складається з води, то фіг вам, в основному вони складаються з рідкого метану та етану. І так, на Титані дуже багато метану.
Його там дохуя.
Ріки з метану, озера з метану, океани з метану, дощ із метану, сніг із метану, хмари з метану, тумани з метану та навіть сама поверхня має значну кількість метану та інших різних органічних сполук. Органічні сполуки – це речовини, які містять вуглець та інші хімічні елементи, такі як водень, азот, кисень та інші. Більшість органічних сполук на Титані утворюється через реакції між метаном та азотом під впливом ультрафіолетового випромінювання від сонця. Серед найвідоміших органічних сполук на Титані є
метан – основний газ в атмосфері Титану, етан – другий за розповсюдженням газ у атмосфері Титана, ацетилен, відомий також як етін, є важливою органічною сполукою на Титані, бензен та його похідні, циклічні органічні сполуки, які можуть утворитися в атмосфері Титану. Поліциклічні ароматичні вуглеводні – це складні органічні сполуки, які складаються з кількох ароматичних кілець. Нітрогенозміщені кільцеві сполуки, вони містять атоми азоту та є складними органічними сполуками, які можуть утворитися в атмосфері Титану.
Якщо вас більше цікавить, нахуя я перечисляю таку незрозумілу інформацію, та це для того, щоб сказати, що саме з органічних сполук утворюється життя. Тому ці органічні сполуки можуть бути важливим індикатором для вивчення можливості існування життя на Титані, оскільки містять вуглець та інші елементи, необхідні для складання життєво важливих молекул. Тому, якщо зібрати докупи всю цю інформацію, яку я перечислив про Титан, можна зрозуміти, чому саме Титан так приваблює науковців та диванних колонізаторів. Здавалося, що Титан дійсно непогане місце для колонізації, але ж ми тут зібрали, щоб обісрати диванних колонізаторів. Тому поїхали. Перший і самий великий мінус Титану – це мінус на стовпчику термометра, бо на Титані занадто холодно, і температура на його поверхні в середньому складає мінус 180 градусів Цельсія, або мінус 290 градусів Фаренгейта, або 93 Кельвіна, обирайте, яке значення вам зрозуміліше. Низька температура на поверхні Титану пов'язана з тим, що цей супутник знаходиться на значній відстані від Сонця. Оскільки Сонце надає лише обмежену кількість тепла на таку відстань, то поверхня Титану залишається дуже холодною. Що тут взагалі можна сказати про холод Титану, якщо саме за таких температур у нього метан має рідкий та твердий стан?
Нагадую, що в самому холодному місці на Землі, а саме в Антарктиді, температура падає до мінус 60 градусів Цельсія, а рекордна мінусова температура на Землі складала мінус 93 градусів Цельсія. А на Титані температура в два рази нижче рекордного показника Землі. І тільки спробуй мені спиздіти, що тобі пофіг на мороз на Титані, бо ти такий дебіл, який купається взимку або ходить взимку в шортах. Просто скажу, що коли ви спробуєте вдихнути повітря на Титані, то ви миттєво вб'єте свої легені, а тобто заморозите їх. А якщо ні, то все одно вам кірдик, бо повітря складається в основному із азоту та метану. Наступна проблема – це знову відсутність нормального світла. Бо нагадую, що вся поверхня Титану приховується туманом, і навіть на орбіті сонячної енергії вже занадто мало. На такій далекій відстані сонце не передає стільки енергії, як на орбіті Венери, Землі або Марсу. Тому користь від сонячних панелей буде мінімум, і треба буде роздивлятися вже альтернативні джерела енергії для забезпечення життєпридатності вашої станції. Добре, ця проблема легше вирішується. Бо якщо атмосферний тиск на Титані більше земного, то і вітри на нього приблизно можуть бути такі, як і на Землі. Тому можна роздивитися варіант вітряних електростанцій. Якщо вже грати в цю гру по-брудному, як на Землі, то можна роздивитись варіант паливних генераторів. Бо, вибачте, метану на цій планеті хоч сракою жуй. Да й начебто ядерний реактор ніхто не відміняв. Но знову але, для того, щоб застосувати титановий метан як паливо, треба все ж таки переробити його в нормальне паливо. Бо просто черпати метан у відро і заливати його бак неможливо, це не так працює. Для переробки метану потрібне обладнання та ресурси, а це все, як і інше перечислене, треба доставити на Титан. І тут же виникає просто колосальна проблема. Титан дуже далеко від Землі. Нагадую, що ця жовта як сеча морозилка – це супутник Сатурна, а Сатурн в кращому випадку віддалений від Землі на 1,2 мільярда кілометрів. Але відстань може варіюватися до 1,7 мільярда кілометрів через еліптичну форму орбіти Сатурна навколо Сонця та орбіти Землі. Для того, щоб якось жити на Титані, для початку треба відправити колосальну кількість матеріалу та ресурсів для проживання в сурових надхолодних умовах Титану на колосальну відстань від Землі. А я вам нагадаю, що люди далі місяця нікуди не літали. І не треба мені писати, що ми відправляли багато апаратів, таких як всім відомий Voyager, Піонер, Галілей, Кассіні і Нові Горизонти. Відправити апарат в космос і відправити людину кудись у космос – це дві різні речі. Тому колонізація Титану неможлива в наш час. Ми занадто технологічно недорозвинені. І тому нога першої людини на Титані точно не вступить у цьому столітті. І можливо навіть і не наступному. В наш час Титан абсолютно нам не потрібен. І там немає нічого вкрай важливого для нас. Навіть уявна тераформація Титану неможлива, бо там Тупо дуже холодно. І можливо саме із-за наднизьких температур органічні сполуки не утворюють життєво важливі молекули. Тому якщо й можливе життя на Титані, то його існування перешкоджає екстремально низькі температури. Для початку Титану потрібно розігрітись, а це можливо лише тоді, коли сонце перейде до стадії червоного гіганту. І лише тоді Титан буде отримувати потрібну кількість сонячного тепла. Ну, в такому випадку Титан можна дійсно роздивлятися як наш новий дім, бо Земля буде вже спалена або зовсім знищена, Марс стане аналогом Меркурія, а сам Меркурій та Венера зникнуть назавжди. Якщо ви обісрались, як і я в дитинстві від інфи, що сонце стане червоним гігантом і ви зібрали чумайдан на Титан, то сходіть і помийте труси, бо це все відбудеться аж через 4 або 5 мільярдів років. Тому сидіть на землі і цінуйте те, що маєте, а не шукайте собі у космосі якусь срань, щоб думати, як там жити. А на цьому я закінчу своє мовлення. Дякую вам за перегляд. Кінець зв'язку. Нагадую, хто вважає Плутон планетою, тот лох.